Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Кільце. Чия би корова? 6 кіл знову.
Ты что ж думаешь, можно вот так вот запросто сбросить меня с пьедестала?
Ох уж цей злобний Курт. Єдиний спосіб заткнути йому
Чувак, забудь об этом!
У меня новость.
пащу
Импорт Рейсер ищет машину для Блэкберна, но для этого надо выиграть в следующей гонке.
— потіснити його з 8-го місця в кільцевих перегонах. Чия би корова? Гаразд. Погнали. О, Супра, Acura RSX і Honda Integra, походу. А, оце ж Honda Integra, а то Acura RSX. Погнали. Давай. Ти можеш, Honda Civic. До побачення. Ось так. Сюди. Ось так, ідеально. Тепер звалище. Ну і потім в канал. Повз колону. Фінішна стрічка, друге коло. Знову ця ділянка дороги швидкісна. Чистий відрізок. О, відриваюсь. 240. Скидую. По звалищу, потім знову канаву. О, дуже близько було біля цих колон. О, третє коло. Ось так ідеально, чистий відрізок.
Ой, блін, в дерево. Задивився. Тепер мене наздоганяють добряче. Але не здаюсь без бою. Ауч, боляче. Добре, що хоч нема шкали пошкодження. Інакше б ми програли. Ось так, розганяємось. Уже половина пройдена. Ну, на жаль, немає чистого відрізку, тому що ми врізались в дерево. Ось так. Вітер віє за вікном. О, блін. О, занос. Ні, ні, ні. О, зарахувало, блін. Шкода, мене наздоганяють знову. Мене трохи занесло на дорозі. А Пол останній. Ось так. Уже п'яте коло, передостаннє. Знову все спочатку. Ой! Зачепився ж фургон. Дуже близько було. А Пол на 32 секунди, на 33 відстає від мене. Він десь на третьому колі ще, чи на четвертому даже. Ну і все, останнє коло. 34 секунди. Добряче ти відстав, Пол. Чистий відрізок. О, дуже близько. Так, прибираємо ногу з газу. О, занос пішли. О, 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 політ.
Ну і все, останнє коло. 37 секунд пол від мене став 38, 39, давай 40. 40 секунд. Ну і фініш. Подивимось, скільки очків ми всього набрали. І тепер всього очків помножиться на 3. 6 тисяч. Десь 20 тисяч буде. Як же говорив, якийсь приз ми отримали. Аплікація Hieroglyphics. 300 баксів. Фото твого автомобіля надрукують на обкладинці Import Racer. Ти зайняв восьму позицію в рейтингу режима кільце.
Прекрасно! Тебя тиснули в Импорт Рейсер.
Ого. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!